Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про вирішальні поразки та перемоги лідерів, повернення Маркевича до українського футболу та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну я, звісно, з матчів чемпіонату України, а саме з матчу «Колос - Динамо», де кияни розгромно перемогли ковалівців з рахунком 3-0. І незважаючи на те, що була зафіксована розгромна перемога киян, я вважаю, що вона була не досить впевненою, тому що, по-перше, перший гол був забит через жахливу помилку Волинця, голкіпера Колоса, після чого Періс забив гол. Але навіть цей швидкий гол не допоміг динамовцям якось спокійно контролювати гру. І в першому таймі було видно, як Колос намагався створювати моменти та забивати голи, і в них це непогано виходило. Ще до того завдяки Тимчику, який постійно помилявся на правому фланзі, він постійно намагався зіграти більше, ніж потрібно, і через це загублював свої позиції, що могло призвести до голу. При тому, що один з моментів після його помилки Колос бив по воротам та влучив у стійку. Ну і крім цього, він дозволяв себе обігрувати. Ну, а ви мене вибачте, вболівальники Колоса, але якщо Динамо хоче якось повертатися на більш серйозний футбол, то гравці Динамо не повинні давати себе обігрувати один в один гравцям Колоса. А тому, як я казав у минулому відео, Динамо треба серйозно попрацювати на трансферному ринку з питання, щоб підписати захисника. Єдине, що зараз безкоштовно зможе допомогти Динамо у плані захисту, це повернення Бущана, тому що голкіпер команди – це, так би мовити, диригент захисту, який може контролювати якусь лінію, якось підказувати гравцям. А враховуючи, що Бущан набагато досвідченіший, ніж Нещерет, тому, можливо, за декілька матчів у Бущана вийде, щоб якось підкоригувати гру Дячука та Тимчика. Окрім повернення Бущана, варто відзначити повернення Шапаренко. Він дуже важливий гравець, особливо для нинішнього «Динамо», тому, можливо, він стане тим гравцем, який і допоможе вийти з кризи. Хоча, з іншого боку, щось я підозрюю, що Шапаренко зараз трошки пограє за «Динамо», потім трошки пограє за збірну, і після цього його продадуть у європейський клуб. Взагалі, що стосується майбутнього «Динамо», то зараз в них є час, щоб готуватись до наступного чемпіонату. Є ось матчі зараз, які нічого для них не вирішують, і можна, так би мовити, вже готуватись до наступного чемпіонату. До того ж буде ще перерва, буде літні збори. Але питання в іншому, чи буде та людина, яка буде тренувати та готувати до наступного сезону, якісно це проводити? Тому що якщо це буде Луческу, то, звичайно, є питання.
У наступному матчі Дніпро-1 приймав полтавську Ворсклу в Ужгороді і сенсаційно програв їм з рахунком 1-2. І це, напевно, найкращий матч полтавчан за весь сезон, тому що ми всі бачили, як вони грали протягом усього сезону. Постійно щось не вистачає їм, це не схоже на команду Скрипника. Але, скоріш за все, все вирішують гроші, тому що повідомляється, що Шахтар пообіцяв Ворсклі, якщо ті відберуть очки у Дніпра-1, 150 або 200 тисяч доларів. Враховуючи те, що зараз в клубі складне становище з фінансами і є серйозні проблеми у Живаго, якого взагалі можуть посадити за грати та забрати усі кошти, то для полтавчан це дуже важливі гроші, щоб отримати хоч щось. Що стосується самого матчу, то Дніпро-1 забив дуже швидкий гол, і начебто це повинно було б спрацювати як хороше заспокійливе, тобто не нервувати і спокійно контролювати гру і робити так, як тобі хочеться, а не так, як хоче суперник. Але цього не сталося, тому що Ворскла відносно швидко зрівняла рахунок після того, як для них призначили пенальті. І що стосується цього пенальті, то, як на мене, воно було, тому що на перший погляд здається, що то рука, але то не рука, то порушення правил, тому що гравець намагався якось перекрити м'яч, але він не встиг і просто збив ногами гравця Ворскли. Але що стосується суперечливих моментів, то на 30-й хвилині був такий цікавий момент, коли м'яч трошки влучив у руку гравця Ворскли. Але, як кажуть, трошки не рахується, а тому, якщо він влучив, то потрібно було б ставити пенальті. Але, як то кажуть, такі моменти на розсуд арбітра, і він вирішив, що це не пенальті. Звичайно, в цьому матчі Дніпро-1 ще не пощастило через те, що Ворскла реалізувала майже єдиний момент. Мова йде про їхній другий гол, коли забив Кане. Але з іншого боку, Ворскла просто поставила автобус біля своїх воріт, і Дніпро-1 просто не змогли пробити цей захист. І максимум, на що вони були спроможні, так це бити з-поза меж штрафного майданчика. До речі, що ще важливо і що стосується суперечливих моментів, то хочеться поговорити і про жовту картку для Сватка, яка виглядає дуже безглуздою, тому що до того ж вона стала четвертою у сезоні і через це він пропустить гру проти Шахтаря. У тому моменті прекрасно видно, що Сваток щось казав арбітру, але після цього, коли він показав жовту картку, було таке враження, що гравці Дніпра були шоковані, тому що, я думаю, він не щось таке кримінальне сказав арбітру, а арбітр таке враження, що просто зловив його, щоб показати жовту картку. Звичайно, арбітри повинні карати гравців за якісь нецензурні слова або щось погане, якщо кажуть у бік арбітра, але дивлячись на матчі, наприклад, «Динамо-Шахтар», коли там наша класична відбувалась там 5 років тому, то там постійно це можна було почути, і арбітри давали грати, тому що вони розуміли, що це емоції, і не давали за це жовті картки. А тут чомусь вирішили дати.
У підсумку тепер Дніпро-1 відпускає Шахтар на 5 очок від себе, і гірникам тепер потрібно у наступному турі зіграти у нічию з дніпрянами або в останньому турі просто перемогти. У третьому матчі середи також була цікава гра, де грав Верес проти Олександрії і була зафіксована нічия 2-2. Для обох команд це важливий був матч, тому що перемога для Олександрії давала б їм 100% п'яте місце, і вони б більше б не переймалися через це. А для Вереса, звичайно, треба набирати очки, щоб боротися за виживання. До того ж, враховуючи, що у Вереса попереду матч проти Динамо та Інгульця, то залишається мало матчів, де можна справді набирати очки. При тому, що їхні конкуренти, такі як Інгулець, Чорноморець, Минай, Рух, Металлист, матимуть більше матчів, де можна набирати очки та обгоняти Верес. І цей матч розпочався дуже жваво. Тут варто відзначити Ковальця за Олександрію, який вже краще і краще грає після важкої травми, тому що він відзначився голом та дуже красивим асистом. Але враховуючи улюблений рахунок Ротаня, це нічия, то я не здивувався, що Верес зміг відіграти одразу два м'яча. А тому у підсумку Верес набрав дуже важливий бал для того, щоб боротися за виживання, а Олександрія як мінімум на один матч перенесла те, щоб посісти п'яте місце. Ну і в центральному матчі туру, де грала Зоря проти Шахтаря, гірники розгромно перемогли з рахунком 3-0. І насправді на цей матч було багато сподівань, що це буде щось цікаве та неймовірне, але насправді ми побачили, що Зоря просто не готова до того, щоб грати на високому рівні. Луганчани непогано грали після того, як пропустили гол, в них був непоганий відрізок, коли було, ну, там не були 100% моменти, але постійно щось було, якісь удари по воротам, небезпечні кутові і таке інше. І в цілому все б так і далі продовжувалося б, і, можливо, вони навіть зрівняли рахунок, але після того, як на початку другого тайму Снурніцин не витримав емоційно та вирішив просто вдарити по нозі гравцю Шахтаря ззаду, то стало все зрозуміло, що Заря, граючи у 10, навряд чи зможе щось протиставити Шахтарю. І оцей момент з Снурніциним каже про те, що гравцям Зорі ще емоційно треба зростати. Так, по грі у цьому сезоні вони показали, що вони серйозно виросли, але емоційно, як я вже казав, треба ще рости і рости. Ну і як в цьому матчі знову не відмітити Келсі, який вийшов на поле на 81-й хвилині і через 2 хвилини забив гол. При тому, що він вийшов замість Сікана, який знову, як нападник, не виконав своє завдання, а Келсі вийшов і зробив.
Не знаю, навіщо тренерський штаб Шахтаря маринує Келсі, але думаю, що він точно краще, ніж Сікан. Ну, в підсумку цього матчу ми маємо, що Шахтар має перевагу над Дніпром 1-5 очок, як я і казав раніше, але у той самий час Динамо трошки скоротило відрив від Зорі і має ще математичні шанси, щоб посісти третє місце. Але Зорі треба лише взяти один бал, щоб третє місце було вже 100%. Тому що якщо буде однакова кількість очок у Зорі та Динамо, то будуть дивитися на особисті зустрічі. Але Зоря в обох матчах обіграла Динамо спочатку з рахунком 3-2, а потім 1-0. Один з найкращих гравців Чорноморця цієї весни може перейти в клуб, який буде грати у Лізі чемпіонів. Як стало відомо Спорт-Арена, Зоря планує повернути нападника Даніла Алефіренко з оренди. За інформацією джерела, пріоритетом луганського клубу є подальший продаж 23-річного футболіста. Гравцем серйозно цікавиться один з клубів сусідньої європейської країни, який наступного сезону точно виступатиме у Лізі чемпіонів. У нинішньому сезоні Алефіренко зіграв 16 матчів у рамках чемпіонату України, в яких забив 9 голів і віддав один асист. І я думаю, що цілком зрозуміло, що мова йде про польський Раков, який нещодавно став чемпіоном Польщі і буде грати у Лізі чемпіонів. І навряд чи мова йде про чемпіонів з Угорщини, Молдови чи якоїсь іншої країни. До того ж, Раков після відмінного сезону Владислава Кочергіна тепер буде частіше дивитися на українських футболістів. Почесний президент Ворскли Костянтин Жеваго заявив, що продовжить фінансувати полтавську команду, але з меншим бюджетом. Я підтримую клуб з 2004 року і, безумовно, будемо це робити разом зі спонсорами і в цей складний час. Це не прибутковий бізнес і ніколи ним не був. Це інвестиції в майбутнє, в розвиток спорту. Щодо цифр, я не хотів би їх зараз називати. Певна річ, бюджети зменшилися порівняно з довоєнними часами. Так, бюджет буде менше, ніж 10 мільйонів доларів, але цього достатньо, щоб команда брала участь у всіх змаганнях і доводила своїми результатами амбіції займати найвищі сходинки в турнірній таблиці. І тут важливо додати, що менше 10 мільйонів доларів, звичайно, може бути і 1, і 2 мільйони. Тому я думаю, що бюджет буде Ворскли на рівні якогось аутсайдера або трохи краще. Вінгер Педріньо, що належить Шахтарю, увійшов до сфери інтересів бразильського Флуміненсе. Як повідомляє Одія, Флуміненсе має намір зробити пропозицію донецькому клубу. Вона може передбачити як оренду, так і повноцінний контракт. В другому випадку мова йде про 20 мільйонів євро, які Шахтар хоче за цього гравця. Наразі Педріньо грає на правах оренди за Атлетіко Мінейро, який теж не проти залишити його у себе на якихось умовах. Крім того, у ЗМІ писали про інтерес до нього з боку Палмереса та Ліля.
Остап Маркевич, який донедавна працював у Польщі, може повернутися в Україну. Як повідомляє «Спорт-Арена», інтерес до Маркевича-молодшого мають деякі клуби з УПЛ і Першої ліги. Останнім місцем роботи Остапа Маркевича був клуб «Радуня» з третього дивізіону Польщі, з якого його було звільнено 13 травня. Раніше Остап Миронович очолював Агробізнес, Маріуполь, Чорноморець, Одеса та юнацьку команду іспанського Вільяреалу. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!